У своїх попередніх роликах ми неодноразово торкалися теми нашої планети. Але сьогодні я ще раз хочу її підняти та нагадати кожному з нас про біль нашої Землі. Планета Земля – розумний живий організм. І люди завжди ставилися до неї саме так. За останні десятиліття вченими було зроблено ряд відкриттів і зібрані факти, які дають змогу стверджувати, що Земля є високоорганізованим, енергонасиченим живим організмом, який володіє надзвичайно високим рівнем свідомості та може керувати всіма процесами, які на ній відбуваються. Земля троїчна, як і все в нашому вимірі. А вона має свою плоть, душу і дух. Але людина стрімко продовжує свою руйнівну діяльність, виходячи з миттєвих інтересів, спустошуючи надра землі, вирубуючи ліси, забруднюючи річки, моря, і цей список можна продовжувати ще довго. Людина помилково думає, що вона є господарем планети. Це самообман. І ось цей самообман говорить їй, що вона тут господар. Але це не так. Ніколи не було так і не буде. Людина гість на цій планеті, та поводитися вона має належно в гостях. Але якщо та чи інша людина думає, як надати ту чи іншу користь планеті і людству, то вібраційний планетарний фон відповідає взаємністю такій людині, тобто їй дають охоронну зону, і уся природа починає їй служити, а вона природі, планетарній природі. Більше того, якщо ця людина тих чи інших впливів навчить інших людей, то вона буде перебувати під охороною самої планети. Тому що планета, як живий організм, потребує турботи, уваги, захищеності, оскільки те, що відбувається на ній, довго тривати не може. Людство має прийти до цього розуміння і взяти відповідальність за середовище проживання. Будь-яка інша форма відносин не принесе плоду. І сьогодні людство вже здатне розуміти ці істини.
Планета ясно дає зрозуміти, що безкінечно терпіти це не буде, оскільки саме через наше негативне ставлення може загинути вся планета. Зараз кожен із нас має усвідомити те, що відбувається, і зробити все можливе насамперед для виправлення себе. І перший крок у цьому напрямі – це самооцінка своїх дій і вчинків, свого способу життя і мети. Людина має перебудувати все у своєму житті на захист усього живого, і іншого шляху в нас із вами вже немає. Підписуйтеся на наш канал. З додатковими запитаннями звертайтеся за номером, який вказаний в кінці відео.